Доброго вечора. Влаштовуйтесь зручніше та закривайте очі. Сьогодні ми вирушимо у подорож туди, де панує абсолютна тиша, у місце, якого не мало б існувати. Уявіть собі безмежний океан темряви, настільки величезний, що світло долає його за сотні мільйонів років. Це місце, де зникли тисячі галактик. Його називають порожнечею Волопаса або Великим Ніщо. Давайте разом зазирнемо в цю загадку і спробуємо зрозуміти, що приховує найбільша порожнеча у відомому нам Всесвіті. Щоб усвідомити всю дивовижність цієї порожнечі, спершу уявімо собі, як влаштований наш Всесвіт. Він не хаотичний. Галактики, ці велетенські зоряні острови, не розкидані випадково. Вони утворюють гігантську структуру, схожу на космічну павутину. Скупчення галактик формують яскраві нитки, а між ними простягаються величезні, темні пустоти. Це космічний порядок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році група астрономів під керівництвом Роберта Кіршнера вирішила скласти карту невеликої ділянки неба. Вони очікували побачити звичну картину – галактики, що шикуються у величні стіни та скупчення. Але те, що вони знайшли, назавжди змінило наше уявлення про космос. Вони знайшли ніщо. Там, де мали бути сотні і тисячі галактик, телескопи бачили лише темряву. Спочатку вчені подумали, що це помилка обладнання. Можливо, якась хмара пилу затуляє від нас світло далеких світів. Вони перевіряли дані знову і знову, направляли свої прилади на інші ділянки неба. Але результат залишався незмінним. Перед ними простягалася аномальна, неймовірна порожнеча. Давайте спробуємо усвідомити її масштаб. Діаметр цієї космічної пустелі становить приблизно триста тридцять мільйонів світлових років. Це настільки величезна відстань, що наш розум ледве може її осягнути. Якби наша галактика, Чумацький шлях, знаходилася в самому її центрі, ми б не знали про існування інших галактик аж до шістдесятих років двадцятого століття. Нічне небо було б майже абсолютно чорним.
Уявіть, що ви стоїте на планеті в центрі порожнечі Волопаса. Ви підіймаєте голову до нічного неба, але замість розсипу зірок і туманностей, замість сріблястої смуги чумацького шляху, ви бачите лише оксамитову, глибоку темряву, десь далеко-далеко, наче загублені іскри, мерехтять кілька самотніх галактик. Тиша тут не просто відсутність звуку, це відсутність світла, відсутність матерії, відсутність сусідів. За підрахунками, в області такого розміру мало б існувати близько десяти тисяч галактик. Натомість астрономи знайшли там лише шістдесят. шістдесят самотніх островів світла у безмежному океані темряви. Вони розташовані так далеко одна від одної, що подорож між ними тривала б мільярди років. Це схоже на величезний зал, з якого прибрали майже всі меблі, залишивши лише кілька стільців у далеких кутках. Звідки ж взялася ця аномалія? Як утворилася така грандіозна діра в тканині Всесвіту? Науковці мають кілька теорій, і кожна з них вражає уяву. Найбільш імовірна ідея полягає в тому, що порожнеча Волопаса не народилася такою великою. Вона є результатом злиття багатьох менших порожнеч, які існували в ранньому Всесвіті. Уявіть собі космічний суп одразу після Великого вибуху. Матерія в ньому розподілялася нерівномірно, десь її було трохи більше, і гравітація почала стягувати її в майбутні галактики та їх скупчення. А там, де матерії було менше, утворювалися пустоти. З часом ці маленькі бульбашки порожнечі, як краплі води на склі, почали зливатися одна з одною, утворюючи все більші й більші порожні простори. Порожнеча Волопаса могла стати результатом саме такого процесу. Це гігантський космічний міхур, що розширювався мільярди років, відштовхуючи від себе галактики, наче крижини на поверхні озера. Галактики, які колись були всередині, були виштовхнуті на її межі, сформувавши щільні стіни навколо цієї велетенської діри. Це елегантна і логічна теорія, що відповідає нашим знанням про еволюцію Всесвіту.
Але є й більш екзотичні припущення, що перетворюють цю історію на наукову фантастику. Деякі вчені припускають, що така величезна порожнеча могла утворитися внаслідок зіткнення нашого Всесвіту з іншим паралельним Всесвітом. Уявіть собі два гігантських міхури, що торкнулися один одного. Цей дотик міг залишити велетенський шрам, космічний синець на тканині простору часу, нашу порожнечу. Існує ще одна зовсім неймовірна ідея. А що, якщо порожнечу хтось створив? Уявіть собі надцивілізацію настільки могутню, що вона здатна маніпулювати цілими галактиками. Можливо, вони використовували енергію тисяч зоряних систем для своїх незбагненних цілей, залишивши по собі лише порожній простір. Це лише гіпотеза, схожа на міф, але масштаб порожнечі Волопаса настільки вражає, що мимоволі змушує замислитись про найнеймовірніше. Давайте повернемося до тих шістдесяти самотніх галактик, що загубилися у цій пустелі, якими вони є. Дослідження показують, що це дивні, ізольовані світи. Вони мають незвичайну форму, схожу на трубки або спіралі, і майже не взаємодіють одна з одною. Вони – космічні відлюдники, що живуть у повній ізоляції. Життя в такій галактиці було б зовсім іншим. Її мешканці, дивлячись у небо, не бачили б сусідніх світів. Для них Всесвіт здавався б майже порожнім. Можливо, вони б вважали свою галактику єдиною у всьому космосі. Ідея про мільярди інших зоряних островів здавалася б їм чистою вигадкою. Їхня самотність була б абсолютною. Саме існування порожнечі Волопаса ставить під сумнів деякі аспекти нашого розуміння космології. Згідно зі стандартною моделлю, утворення таких гігантських структур мало б зайняти набагато більше часу, ніж вік Всесвіту. Це означає, що або наші моделі неповні, або в ранньому Всесвіті відбувалися процеси, про які ми ще нічого не знаємо. Ця порожнеча не просто діра, це вікно у минуле Всесвіту. Вивчаючи її межі та ті нечисленні галактики всередині, вчені можуть отримати унікальну інформацію про те, як формувалася космічна павутина. Це наче археологічні розкопки у масштабах космосу, де кожен об'єкт розповідає свою історію про народження світу.
Давайте знову подумки перенесемося всередину. Відчуйте цю тишу. Тут немає космічного пилу, немає міжгалактичного газу, лише вакуум, набагато чистіший і глибший, ніж будь-де у нашій частині Всесвіту. Світло тут подорожує мільйони років, не зустрічаючи на своєму шляху жодних перешкод. Це царство чистого простору і часу. Ця порожнеча змушує нас замислитися про природу самого ніщо. Чи може ніщо бути таким величезним? Чи може воно мати структуру, межі? Порожнеча Волопаса – це не просто відсутність чогось. Це самостійний, грандіозний об'єкт, такий же важливий для структури Всесвіту, як і велетенські скупчення галактик. Світло і тінь, матерія і пустота – вони існують у вічному танці. Можливо, ми помиляємося, називаючи її порожньою, адже вона заповнена темною матерією та темною енергією, таємничими субстанціями, що складають дев'яносто п'ять відсотків нашого Всесвіту. Ми не можемо їх побачити, але саме вони керують розширенням космосу. Тож ця порожнеча насправді наповнена невидимою силою, що формує долю всього сущого. Наша подорож до порожнечі Волопаса – це подорож до меж нашого знання. Вона нагадує нам, як мало ми ще знаємо про світ, у якому живемо. Кожен новий телескоп, кожне нове відкриття показує, що Всесвіт набагато дивніший і складніший, ніж ми можемо собі уявити. І в цьому полягає його головна краса. Це місце вчить нас цінувати наш власний дім. Наш чумацький шлях – це жваве, населене місце, сповнене зірок, планет і сусідніх галактик. Наше нічне небо – це розкіш, недоступна для гіпотетичних мешканців великого ніщо. Ми живемо у затишному куточку космосу, і це справжнє диво. З точки зору космічних масштабів, порожнеча Волопаса – це лише одна з багатьох. Астрономи знаходять і інші, хоча й не такі гігантські пустоти. Наш Всесвіт сповнений цих темних річок та озер. Вони є невід'ємною частиною космічного ландшафту, його скелетом, його архітектурою. Коли ви відчуваєте себе самотньо, згадайте про ці галактики-відлюдники. Вони існують мільярди років у повній ізоляції і все ж продовжують світити, створювати нові зірки та планети, можливо, навіть життя. Їхнє існування – це гімн стійкості та красі, що може народитися навіть у найглибшій порожнечі.
Порожнеча Волопаса також нагадує про те, наскільки випадковим є наше існування. Ми з'явилися тут, у щільній нитці космічної павутини, лише завдяки тому, що мільярди років тому в цьому куточку Всесвіту було трохи більше матерії, ніж в іншому. Наше життя – це результат щасливого збігу обставин космічного масштабу. Давайте уявимо, що ми повільно залишаємо межі цієї гігантської порожнечі. Позаду залишається океан темряви, а попереду, наче вогні далекого міста, починають з'являтися перші скупчення галактик. Всесвіт знову стає яскравим, насиченим, живим. Ми повертаємося додому, у нашу космічну гавань. Це відчуття повернення до світла після довгої подорожі темрявою. Порожнеча змушує нас по-новому поглянути на звичні речі, на зірки над головою, на туманності, на світло інших галактик. Все це перестає бути просто красивою картинкою. Це стає доказом того, що ми не самотні. Сам факт того, що ми, крихітні істоти на маленькій планеті, здатні зазирнути так далеко і замислитись над такими глобальними питаннями, є дивом. Наш розум – це найпотужніший телескоп, здатний подорожувати крізь простір і час, не залишаючи затишку власного дому. Порожнеча Волопаса – це не, це не страшне місце. Це місце глибокого спокою. Це нагадування про те, що у Всесвіті є місце не лише для світла і руху, але й для тиші та спокою. Це ідеальний баланс, гармонія протилежностей, з якої народжується все суще. Ця космічна пустеля існуватиме ще мільярди років. Вона буде мовчазним свідком народження і смерті зірок, розширення Всесвіту і, можливо, появи нових форм життя. Її таємниця ще довго буде надихати вчених і мрійників, кликати нас у незвідані глибини космосу. Сон – це також маленька подорож у власну порожнечу. Це час, коли зовнішній світ зникає, і ми залишаємося наодинці зі своїми думками та мріями. Це час для відновлення, для тиші, для того, щоб набратися сил перед новим днем. Нехай думка про величну тишу космосу допоможе вам знайти свій внутрішній спокій.
Закриваючи очі, уявіть, що ви летите крізь цю порожнечу. Навколо вас лише темрява і спокій. Всі денні турботи здаються такими дрібними і незначними порівняно з цим космічним масштабом. Дозвольте цій тиші огорнути вас, заспокоїти ваш розум і розслабити ваше тіло. Навіть у найбільшій порожнечі є світло, навіть у найглибшій темряві є зірки, і навіть у найповнішій тиші є музика Всесвіту. Потрібно лише навчитися її слухати. І зараз, поринаючи в сон, ви маєте для цього чудову нагоду. Порожнеча Волопаса – це величний пам'ятник природі Всесвіту. Вона показує, що космос не боїться пустоти. Навпаки, він використовує її для створення своєї дивовижної структури. І в цій величній простоті криється глибока краса, доступна кожному, хто готовий підняти очі до зірок і мріяти. Наша подорож до великого ніщо добігає кінця. Ми зазирнули в одне з найзагадковіших і наймасштабніших місць у Всесвіті. Порожнеча Волопаса – це, це не просто відсутність галактик, це доказ того, наскільки складним, різноманітним і непередбачуваним є наш космос. Вона нагадує нам про велич тиші, про красу самотності і про те, що навіть у порожнечі прихована своя таємниця і своя гармонія. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалася ця лекція, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові подорожі до зірок. А зараз скажіть, якби ви могли надіслати повідомлення в одну з самотніх галактик у порожнечі Волопаса, що б ви написали? Поділіться своїми думками в коментарях. А тепер солодких вам снів і спокійної ночі.